Тож, доброго дня. Сьогодні нагадаю про зрівняння таке Нівона сімсот сімдесят дев'ята, наче одинадцятий місяць вісімнадцятого року, після повного ТО, навіть з оригінальними жорновами, пробіг сім п'ятсот, і е, моя Jura J дев'ять точка два. От, ота, що далі стоїть, там а, дисплейчик не кольоровий, але при тому дуже гарне керування і готує дуже класно. Нові жорнова. От, і під кінець зрівняємо це все з моєю Юрою Giga ікс сім сі по смаку готування. От, бо, як на мене, оця Юра, не дивлячись на те, що їй дванадцять років, насправді, то от, вона готує дуже круто. Зроблю чашечку, кава моя вісімдесят на двадцять, Бразилія, Індія, вона така середня по всьому, всім подобається, тому нічого ми не будемо видумувати. Це загалом а, кавомашини не дуже дорогі, ця буде чотирнадцять, Юра десять коштує. От, а, то туди, ну, можливо, звичайно, будуть дорогу арабіку засипати, але мені здається, що все ж мейнстрім. От, і посмакуємо, як хто готує, і розповім свої відчуття. Тож вперед, давайте до Юра спершу, бо вона готує круто і хочеться смачної кави. Давайте готуємо еспресо. На цій машині нема пепу. Просто класична конструкція Юра. Оцей великий гвинтовий заварний блок, класична кавомолка з класичними жорновами. І скільки? Як я казав, дванадцять років кавомашина варить крутезну каву. От коли її готуєш, від кави стоїть аромат, який додає бажання посмакувати каву. Це дуже круто. Тому що більшість, допустим, кавомашин, ну, недообслужених або вживаних сто відсотків, коли готують каву, не, нема аромату. І, ну як, виходить кава кавою. Тобто, допустим, то ж саме розчинне Якобс або Нескафе, ну, десь плюс-мінус ті самі відчуття визивають. А ця от пахне якимось ягодами, фруктами, квітами. І на смак приємно. Ну, вона недорога, то давайте тут зробимо, скажімо, акцент, що це кремова кава з легкою кислинкою і насиченою гірчинкою. Ну, то, звичайно, на цій машинці, яка витискає з неї весь смак. От, начебто двадцять відсотків робусти, але при тому а, ця робуста дає гіркоту, яка не дозволяє забути, що ми пили каву. Тобто попили і лишається відтінок, оце гіркотка. Якщо ви це любите, то взагалі круто. Дуже прикольно, дуже круто варить. Давайте тепер Нівону, ту саму каву. Там є предзмачування, це супер. А, помола там зроблю менше, бо там зараз трохи величенький. І спробуємо посмакувати, що нам скаже більш свіжа Нівона. Давайте. Нівона, нагадаю, одинадцятий місяць вісімнадцятого року. Першу чашечку просто знищимо, бо тільки зменшив помола, ну, Ми першу чашку будемо в будь-якому випадку пити отой перехідний помол, а нам треба мілкий, щоб з цієї кави витискати смаки і подивитись, як Нівона буде у нас сперечатися з Юрою. Юра, звісно, старший брат от, в лінійці і повинна готувати краще, але між цими машинками роки. От, і навіть Юра дешевша. То взагалі, ну, візуально готує крутезно. Тонкі струйки. І це в нас предзмачування інтенс, бо тут воно є. Загалом, що Юру, що Нівону можна придбати, що за десять, що за чотирнадцять тисяч. Це у нас такий діапазон, скажімо так, вийшов. Але я не думаю, що буде там колосальна різниця. Якщо кавомашини гарно відремонтовані, а вони гарно, і та, і та, то а, каву повинні готувати на всіх потужностях, з усією душою, можливістю, яку вони можуть. Так, цікаво. Давайте просто, поки є цікавка. Ну, аромат тут слабший, бо тут був більш великий помол, так точно. Але піна більша. Бо це предзмачування, вона, в принципі, дозволяє розкрити смак кави більше. І, по моїм відчуттям, пінка на каві з предзмачуванням завжди більше. От наразі я бачу, що колір став темніший, навіть зупиню раніше. От тут більший помол, світліша пінка, тут менший, і вона вже більш така помаранчева, насичена. Давайте, от тут, певно, видно. Ну, тут кава, як на мене, цікавіше, ніж на Юру, чесно скажу. Тут якась яскрава об'ємна кислинка, яка дуже відчувається, вона дуже приємна. Гіркота зменшена, якщо ми рахуємо з Юрою. Коли трохи постоїть, кислинка трохи гаситься. І кислинка така смородинова. Вишня смородинка, але вона не напряжна. Давайте так, хто не любить кислинку, це така навчальна, скажімо так. Тобто, якщо ви хочете зробити крок в сторону кислинки, в цієї машини гарно виходить. От, на цій каві, звісно, я думаю, а, в принципі, якщо ця вийшла, то і дорогу арабіку я б сюди сипав би, не хвилюючись взагалі ні про що. Ця машинка з цим справиться. Так, тут менше кремовості, більше кислинки, і ці кислинка вийшла цікавіше. Так, ну давайте тепер для референсу велику Юру Гіга спробуємо, що вона нам зробить по смаку. Там більша термостабільність, там більше бойлера, от, але, чесно кажучи, тупіше жорнова. Ну, буде цікаво. От, і та машина коштує двадцять. Тобто у нас такі драбина вийшла. десять, чотирнадцять, двадцять. То цікаво буде. Давайте.
І Jura Giga, яка є потужним апаратом, нова вона коштує десь сто дев'яносто тисяч гривень. А, давайте так, тоді вже і Нівона, ну, Нівона така нова коштує, ну так, модель може вже не випускається, десь двадцять вісім була, а Юра, її послідовник, ну дуже дорого, тисяч дев'яносто б коштував. Так, давайте еспресо. Тут максимальна закладка, тут нема пепу, але а, чим вона виділяється на фоні а, малої Юри? Дуже великим бойлером. От, можливо, за рахунок цього температура буде більшою. Бо заварний блок а, з J дев'ять точка два однаковий, він стандартний великий юровський. Тобто заварна система, крім бойлера, звісно, та сама. Так, давайте зупиню трохи раніше, бо теж десь сорок п'ять п'ятдесят мілілітрів готується еспресо, а далі збавляється водичка. Цікаво, да. Профіль цієї кави відповідає десь Нівоні, але він значно легший, бо все ж жорнова своє діло роблять, і їх треба або міняти, або кавомолку, в принципі, міняти, бо хочеться більшої насиченості, а тут її немає. Але профіль той самий. Цікава кислинка смородина-вишневого і, в принципі, загальна кремовість, скажімо так. Тобто цей смак десь є середнім між Юрою Джей дев'ять точка два і Нівоною. Але для чого, допустимо, ця машина? Ця машина для швидкого готування. Тобто, так як швидко ця готує, ті маленькі дві інші, ну, звісно, не можуть. Тут дві системи, два бойлера. Якщо вам для офісу кавомашина і треба дуже швидко готувати, то, звісно, це набагато кращий варіант. Але для себе, щоб смакувати, менші машинки сто відсотків краще. Ну і не остання частина – це надійність. Юра за рахунок всіх тих технологій значно надійніша за Нівону. В Нівоні постійно треба мити заварний блочок, раз на тиждень діставати, промивати, і відсік дренажника десь раз на місяць. В той самий час, якщо у вас вдома Юра, то, ну, давайте так, раз на півроку, рік треба знімати заварник, мити під холодною водою. От, якщо в магазині використовується машина, це десь раз на три місяці, але це, якщо рахувати, вона в день готує там п'ятдесят і більше чашок. От. І ТО-заварничка. ТО-заварничка на Юрі можна робити раз у два роки, тобто коли ми міняємо ущільнення, та в принципі на Нівоні так само. Але ну, все ж Нівона більш домашня кавомашина, Юри в сто відсотків більш такі офісні. От. І, в принципі, сьогоднішній наш огляд а, вживаних таких кавомашин, ну, отримав чіткого переможця по смаку, це сто відсотків Нівона, але варто врахувати, що вона і сама свіжа, і з самого свіжого покоління.
Дось так. Тобто, якщо ми обираємо однакового цінового діапазону, то, звісно, Нівона зварить краще, але Юри, зверніть увагу, точно будуть надійніші, їх можна ганяти, не боятися, що ця машина не витримає якогось навантаження. Юри якраз самі надійні кавомашини на ринку. Тож так, дякую за увагу. До побачення. Якщо щось зацікавило, звертайтесь.